Привіт! Ви на каналі найпотужнішого блогера України імені мене. Трохи не в гуморі я, бо захворів дуже сильно, у мене 38,9 лупашить. Ну, в общем, це після ТЦК мене. Щось перший день походив здоровий, а потім мене догнало дуже мощно і конкретно. Я вже болію 4 дня. Це 3 дня валявся, а це хоч встав трохи розходитися, тупо лежав повністю. А причини, мабуть, те, що перемерз. Причини те, що в мене чисте тіло, я не курю, не бухаю давно, не їм м'яса, а в ТЦК прийшлось. Перші 2 дня в ТЦК я взагалі голодав повністю на стресі і якось, ну, голодав, не хотілося мені. А потім почав їсти, ну там в основному м'ясо і все м'ясне. Прийшлось хавати. Воно організм так в мене завжди. Оце після тюрми теж вийшов, в тюрмі м'ясо їв, після тюрми вийшов, перестав різко їсти м'ясо. Ну, різко так надо, я так люблю. Резко перестаєш бухати, резко перестаєш курити, чи що, і резко в тебе оця вся слизь, вся гидота, вся це починає виходити. Це нормально. Тобто це боліє, це нормально. Просто це соплі, це все слизь, це все м'ясне трупятина. Я так думаю. Наскільки мені дозволяє рівень моєї досвідченості, відвідування свого часу різних семінарів веганських, лікарських і так далі, і так далі. І вегетаріанських. Що хочу сказати? Пацанчика, подивіться зараз одно, я вам покажу. І зараз поговоримо. Цей пацанчик був в той же день, в ті ж дні в ТЦК, але він з Полтави. Подивіться, і я зараз дещо об'ясню, поясню.
Так, ребят, всем привет.
21 число сегодня.
Да.
21 марта.
Короче, мы живі, здорові.
Целый.
Пока що. Сейчас едем во вторую учебку уже. В Чернигов. С первой нас отбраковали в Житомире. Ну, не суть. По поводу ТЦК Полтавского, по поводу того, что там происходит, допустим. Вот попадаешь ты в ТЦК. ВЛК, если ты пишеш отказ от ВЛК, ви всі бачили, да, ми написали два, один акт відмови, друга заява на те, щоб нам дали можливість пройти ВЛК по месту приписки. Почему так? Потому что все документы, ну, я, допустим, служить не отказываюсь, вот Женя тоже не отказывается.
Я тоже не отказ.
Но есть определенные, соответственно, документы по травмам и тому подобное, які лежат дома, у родителей, ну, то есть где угодно. Вони сейчас все потягивают по Хелсі. То есть Хелсі там сколько, 3 года, 4, то есть если у вас документы или травмы, или болячки, ну, у вас документация раньше, соответственно, никто их не потянет, вони по Хелсі делают медкомиссию без вашего участия.
Ведомо даже.
То есть вы написали отказ, соответственно, и медкомиссию сделали без вас. И сразу же вечером вас пакуют в бусик, и вы поїхали. В общем, наразі ситуація така.
Тобто, дивіться, до мене пишуть, коли до мене звертаються за шаблонами, мені кажуть: от я зроблю шаблони. А, один пацанчик пише, ну, пацанчик, підписник, я не знаю, хлопчик, ну, пацанчик. Пише: о, мені погодили, мене видалили з Дії, мене видалили з Хелсі. Тепер я нарешті вийду з дому і спокійно буду гуляти. Це він мені писав ще до того, як я попав в ТЦК. Мені тоді теж здавалося, що от ходиш, свистиш, гуляєш, але зараз вже помінялось, чим те, коли я був там рік назад. Та ситуація, про яку я розказував, коли мене тоді на блокпості прийняли в Закарпатській, в якій там області, в якійсь, в Закарпатті. Мене мурижили, мурижили, мене не знайшли по базі Хелсі Дії і мене відпустили. Цілий день мурижили і відпустили. Зараз трошки, не трошки, зараз дуже іначе це відбувається. Зараз це відбувається так. Якщо ви попадаєте в ТЦК, проходите ви ВЛК чи ні, вас все одно будуть мурижити. Можливо, тиждень, можливо, 4 дні, як мене, можливо, день. В усіх пора. Я не знаю, як це відбувається, в усіх по-різному. Але якщо ви не проходите ВЛК і вас не... Тобто не можуть підтягнути вам систему. Тобто ви кажете, я не буду проходити ВЛК. Але якщо ви є в Дії, якщо ви є в Хелсі, вам зроблять ВЛК без вашої згоди. Тобто підтягнуть собі тихенько ваші захворювання, ваше цей, через систему електронну все підтягнуть і зроблять. От і все. Все дуже просто. Якщо ж вас там нема, то це ваше спасіння. Я не кажу, що це 100% гарантія. Гарантія, ще раз, ще раз кажу, ніколи ніяких гарантій не даю. Абсолютно. Нема зараз гарантій ніде, ніяк. Ніхто не може дати гарантій. Навіть адвокати, навіть юристи, ніхто. Абсолютно ніхто. Але це ниточка, це шлях до спасіння, це шанс, це надія видалитись з Хелсі і з Дії. Ще що хотів сказати. Є хлопчик, теж колись мені писав, і не один. Каже, а я от ждав, ждав, щоб провірити, як видалили мене з Дії чи ні. А, ні, не так. Получив відповідь, що вас не обнаружено в Дії, вас не обнаружено в Хелсі. Я кажу, що це таке? Я говорю, це значить, що тебе видалили з Дії. Вони не пишуть прямо. Дуже-дуже-дуже рідко вони пишуть прямо, ми вас видалили. Дуже рідко. Три, мабуть, таких випадків було. А так вони пишуть, вас не обнаружили в Дії і в Хелсі. Ну, вони підараси, того, що вони брешуть. От людина пользувалась паспортом, документами, в Дії загалом пользувалась, написала шаблон, написала заяву, листа відправила їм, щоб його видалили, а їм приходить лист. Вас не обнаружено в Дії. Він каже, як же не обнаружено, якщо я нею годами пользувався ще з коронавіруса. <laughs> Ну, підари. Самі звичайні, українські підари. От, і коли цей хлопчик каже, я щоб зайти, прийшла відповідь, що його там нема. Я йому кажу, тебе там нема, видалили, все хорошо. А він каже, а я тоді зайшов в Дію провірити, щоб чи є там я дійсно, чи нема. Блядь, ну що ви? Я вам поясню. Я розумію, що ну, усі різні.
Дивіться, якщо ви знову заходите в Дію, то це значить, що ви автоматично підтверджуєте участь своєї персони, своєї фізособи в Дії. Розумієте? Дію видаляйте нахрен, к чортовій матері. Взагалі, от взяли в мене шаблони, придбали, і видаляйте Дію. Ще навіть коли не написали, її видаляйте. Як жити без Дії? Нормально. Як жити без ідентифікаційного коду? Нормально. Як жити без Хелсі? Абсолютно нормально. Якщо ви десь захворіли чи що, йдете в лікарню, даєте в реєстратурі 100-200 гривень, це коли вас нема в реєстрах, нема в Дії, немає в декларації, вас обслужать навіть краще, чим якби ви там були. Це провірено. Тому що в нас корупція процвітає. Слава українській корупції. Якщо в Дії якийсь штраф, перештраф, воно вас все одно дожене. От колись я переоформляв машину і не пускали, каже, щось не пускає. Він дивиться, каже, а ваш штраф, ви що, в Дії не подивитесь? Кажу, я в Дії, мене давним-давно нема. А де це дивитися? Він каже, їдьте туди-туди, заплатіть. Ну, тобто я трошки потратив більше часу. Потратив там декілька годин свого часу, я поїхав, заплатив штраф і все. Так би я в Дії заплатив. Легше, легше. Але я себе рятую. Мене немає ніде в реєстрах і не треба. Мене коли зупинили, цього разу зупинили ТЦКшники, вони мене пробивали по оберегу і по як там, Резерв Плюс. Мене не знайшли. Мене не знайшли абсолютно. Це що значить? Це значить, що хорошо. Я не знаю, як буде далі, у мене до 3 числа повістка, я, звісно, не явлюсь. Це я нікого не закликаю, не працюю проти ЗСУ. Ні, ні, це моє, це мій вибір. Я туди не піду. Я не хочу воювати, я не хочу і не піду. Я не з'явлюсь, і от мені цікаво, чи буду я не знаю, це я потім вже вам розповім. Мені здається, що ні, що мене не зможуть туди вперти, тому що мене немає в електронних реєстрах. Я так це розумію. Можливо, помиляюсь, я не знаю. Але у всякому разі, багато разів вже доведено і мною, і багатьма людьми, які скористалися шаблонами моїми послугами по виходу з Дії з Хелсі, що не наявність там вас набагато краще для вас, чим наявність там вас. <laughs> Закрутив, що Емінем. Дивіться, шаблони. Шаблони коштують. Я не піднімаю ціну. Це чисто от просто так. Чисто, щоб був енергообмін, бо просто так же воно не цікаво. Шаблони коштують 500 гривень. Писанини, ну десь на день. Я спочатку казав 5 годин, 6 годин, але це якщо сісти і так писати. Але це дуже важко. Там треба водички попити, попісять, поїсти, подивитися щось в ютубчик, що та день. Писанини дуже багато. Але сідайте собі і пишете. Якщо нема коли, лінь або за кордоном, є такі теж випадки, там просто платите 1000 гривень. Це моїм дівчатам, да? Моїм помічниці. Вони пишуть замість вас все. Вони від вашого імені пишуть. Від вашого імені все відправляють. Тобто вони знаходяться по своїм містам, ви в своєму місці і все. Якщо ви, наприклад, вчора був випадок, чоловік з хостелу писав, він біженець, він дав адресу Укрпошти своєї, тобто, щоб на пошту лист прийшов.
Уточняю, якщо були з-за кордону, тобто давали адреси своїх родичів, мами, тата, папи, хто там, жінки, друзі. Їм приходив лист. Тобто важлива адреса не прописки, а адреса або фактичного проживання, або взагалом адреса це не для ідентифікації, а це для того, щоб прийшов туди лист. Ми будемо вказувати адресу, куди щоб прийшов лист. Все дуже просто. От. Що ще? Ну, вроді все сказав, що хотів. Дивіться, що ще вам сказати цікаво? Смішного, веселого поки нічого не розкажу, бо щось я як чамренний. Чамренний. Да. Ну, трохи вже сьогодні легше. Температурку все міряю. Були у вас такі термометри? Ладно, це таке вже щось. Видно, паяє. Коротше, замовляйте шаблони, не стісняйтеся. А, до речі, ще. А, да, що хотів показати? Хотів показати в кінці відео. Воно десь там з Телеграма, з Тіктока чи з Інстаграма, як чувак ганяється, там, біжить, ТЦКшник їде, а тип втік, ухилянт. Так званий. В кінці послухайте, яка в нього високоінтелектуальна ржака, який високоінтелектуальний в людині сміх. Ну, це можна зрозуміти. По сміху навіть можна зрозуміти, що в людини високий рівень IQ. Що людина начитана, не вилазила з бібліотеки. Ну, в нього мінімум два вищих образування. Ще, кстати, вспомнив прикол. Коли я був в ТЦК цього разу, зараз ковтну, бо я. До речі, чим я лічусь? Абсолютно не їм. Я казав, четвертий день. Показати мою хату. Я зараз ковтну. Ганяю чаї. Лимон, імбір, мед. Лимон, імбір, мед. От я купив. Сюди начищаю імбір. Це лимони, їх уже втричі менше. Це мед батькові. Дай їм Бог здоров'я. Вода тільки дистильована, шоколадку зараз не їм, це просто валяється. Я її кипячу, ну підігріваю, щоб було тепленьке, щоб розмішався мед. І рубаю. Не їм абсолютно. І дуже розумна річ. Ну, давайте, кстати, да, поки ось пробило. Я давним-давно практикую голод. Це може згодитися в критичних випадках. От, наприклад, як в ТЦК, чи як там в тюрму попав. От, ну не кормлять перший час, чи буває не кормлять, чи там ще щось. Просто хочеться хавати, дуже хочеться їсти. Але ти на голоді, ти вже привикший, ти знаєш, що таке голод, ти сидиш, голодаєш, да? От був випадок, коли пацанчик, а він не привикший. Він такий каже: "Коли нас будуть кормити?" Ну і буйний. "Коли нас будуть кормити, що це за хуйня?" Чи це я розказував, я не пам'ятаю. Ладно. "Що це за таке? Жи-ля-ля?" І воєнний якийсь проходить: "Блядь, ти солдат, ти должен кріпитися". Ну, у нас цей, каструля. "Ти солдат, ти должен ти, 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 ти. Терпи, солдат". Він каже: "Да що за хуя, сам ти солдат, я ще не солдат. Що?" Він каже: "Що, пішли вийдемо". "Да блядь, пошел нахуй, дай поїсти, блядь, заїбав". Той тільки губ, губ, губ. А той без сили сидить, ну.
Слабий, не їв давно. То його одмовтузив український воїн ЗСУ, майбутнього українського воїна. Той, кстати, дуже швидко согласився, він поїхав на учебку. Він особо не тягався по ТЦК. Другий варіант, другий момент, який я хотів розказати, це про гаджети. Я прочитав книгу ще в 2020 році «Промывка мозга» називається. Два американці написали, я не пам'ятаю імен, батько і син. «Промывка мозга» на русском. Не знаю, чи на українській є. Я її заказав, купив колись. Там що написано, що влияние гаджетів любих дуже впливає негативно на ваш розвиток інтелектуальний. І тому треба час від часу робити перерви. Тобто абсолютно, ну ви поняли, перерви. Тобто виключати собі там книжки читати або гулять подовше, мабуть, там, не мабуть, а декілька днів, краще тижнів. Я таке теж практикував ще з 20-го року, чи з 19-го. З 19-го. І от виключав максимум, бува на тиждень, бувало на 3 дні. От виключаю і все, нічого. Книжки, прогулки, велосипед, робота, все. Максимум у мене було на місяць. Це я тоді заїхав в село, коронавірус, заїхав і абсолютно книги, гітара, прогулки, все, ніякого телефону. Батько приїжджав до мене в гості, каже, що там, як в світі діла? Каже, ти що, телек включи? Я говорю, у мене ж така-така діла. Він каже, ну так і так, типа. Ну, то есть що, я не вмер без цих новостей, да, нічого не случилось. Але коли ми сиділи в казармі, не в казармі, в бараку в ТЦК, то там був телевізор величезний. І до цього телевізору молодіж там набирають, хапають від 25 років і старше. Хто помоложе, ті біля телека отак як прилипли, так і сиділи. Вони не можуть без гаджетів. Вони люди, які не можуть без екранів. Уявіть. Мені 41 рік, мені набагато легше. Але є люди зависимі, тому що я тренувався, мабуть. От спробуйте. Спробуйте 3 дні, або тиждень, ну тиждень макс, спробуйте 3 дні пожити без гаджетів, без телевізора. Взагалі безекранного часу, без екранів взагалі. Це дуже важко, це дуже важко. Тому багато от молодіжі, чим більш молодша людина, тим вони отак сиділи біля того телевізора, дивилися абсолютно все, що показують. Їм пофіг, їм аби з екрану щось летіло. І остання історія, коли я в ТЦК проходив того, кого я проходив, скажіть, лазив по кабінетам. А в мене я з собою взяв судимість. Я судимий, в мене 436-2, це щось там підтримка Російської Федерації чи якась херня. І мені кажуть, іди до юриста. От вели мене під автоматом теж. Ну там все під автоматом, це ж ми НАТО, натовські стандарти, демократична країна, європейська. От вели мене, автоматчик відвів мене до юриста на третій етаж. Юрист такий дядя лисий, ну видно, що ухожений, гарний, добротний, елітний. І він так, давай сделаю ксерокопію. Він дивиться, робить ксерокопію і це читає. А потім каже, я вот это читаю, смотрю, а вы, говорит, вы действительно в это верите?
Я говорю: "Ну верю, если писав. Мені за це статтю дали". Він каже: "Ну вот реально верите? Вот это не для публики, не для контента". Говорю: "Ну реально верю". Він каже: "Просто понимаете, у меня 160 уровень IQ", це як там IQ, рівень розвитку інтелекту. У мене 110, колись міряв, у нього 160. І він каже, ну це високий. 160 — це надвисокий. А він каже: "І я не понимаю, как в этот бред можно верить". Я тоді вслух постіснявся сказати, я думаю: чувак, ти пакуєш людей на смерть. Ти віриш в те, що ми переможемо. Які, блядь, 160 інтелекта? Які, блядь, який вообще нахуй завишений рівень інтелекта, якщо ти людей відправляєш на смерть, блядь? Єбать. На цій веселій ноті давайте ще покажу вам відео в кінці. Як женуться, не знаю, я його передивився скільки разів. Мені оцей сміх людини, в якої рівень інтелекту, ну, мабуть, не знаю, як в Ейнштейна, 220, мабуть. За 200. Ой, так, пишіть за шаблони мені. Тримайтеся, бережіть себе. Пока-пока.
Як біжить, блядь, підарас, блядь. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Давай, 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 доганяй його. Побіг, сука.